Він не любить свій народ, він любить свій народець. Це оточення, це частина людей. Він не любить їх. Не можна на чужу землю відправити своїх людей вмирати, зная, що вони будуть вмирати. Дітей. Моїй, моїй доньці, доньці, моя донька, їй двадцять років. Для мене це дитина. Вона вже доросла, безумовно, але вона дитина. Хлопців, яких він відправляє, вісімнадцять років. вісімнадцять років. Це діти. Він їх відправляє. Не фашисти прийшли на його землю і надо захищатися. Він прийшов на нашу, і він їх відправив.